Всім привіт! Я Юля, і я закохана в йогу. Наші відносини міцні і сталі вже близько 6 років. Постійно навчаюсь, поглиблюю свій досвід, шукаю щось нове. І ось нещодавно я закінчила 2 модулі в першій йоготерапевтичній школі, школа Сенс Олени Бакай. Я надзвичайно задоволена якістю та рівнем навчання, адже Олена має виключну особливість, її подача дуже систематизована, все структуровано, немає взагалі води, багато практичних занять, правок, відпрацювань. Тобто я з задоволенням раджу всім, хто хоче отримати ґрунтовні знання з йоги для особистої практики чи для роботи інструктором, або хто бажає поглибитись і вивчати йога-терапію, звертайтесь саме в цю школу, школа Сенс Олени Бакай. Окрема подяка Олені за те, що вона розвиває на сьогодні в Україні йога-терапію. Це дуже важлива справа, і вона є і буде актуальна в наступні роки. І дійсно окрема подяка ще команді, яка впродовж навчання завжди була на зв'язку, підтримувала, консультувала. Я бажаю вам всім успіху, процвітання і повних наборів в наступні курси. Намасте.